Є знижки на Мотиліум 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Путінський міст от-от впаде. У Буданова вже готують третю атаку на незаконну забудову Росії в українському Криму. Звідки взялися такі заяви, коли врешті ми почуємо, що міст впав, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це найбільша потіха Путіна. Понад 19-кілометровий Керченський міст, що з'єднує тимчасово окупований Крим із Росією. Але стояти лишилося йому недовго. Українська військова розвідка планує підірвати Кримський міст. ГУР вже має більшість необхідних засобів. Про це заявив високопосадовець Головного управління розвідки Міноборони України в інтерв'ю The Guardian і навіть назвав, коли це станеться.
Ми зробимо це в першій половині 24-го року.
Для Путіна це буде удар нижче поясу, адже саме міст він вважає одним із найбільших політичних досягнень. Таке собі повернення півострова до Росії 2014 року з використанням таємних російських військ та псевдореферендуму. Як розгортатиметься будь-яка українська атака, незрозуміло. The Guardian має сумніви щодо того, чи здатна розвідка здійснити спеціальну операцію проти такої добре захищеної та очевидної цілі. Адже і Росія дарма часу не гаяла і вжила широких заходів для захисту мосту, посилення протиповітряної оборони та розгортання цільової баржі як приманки для вхідних керованих ракет. Водночас анонімний топ-посадовець ГУР каже, що Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, вже має більшість засобів для реалізації цієї мети.
Він дотримувався плану, схваленого президентом України Володимиром Зеленським щодо мінімізації військово-морської присутності Росії в Чорному морі.
Зрозуміло, що про ті самі засоби ані слова, але це не так важливо. Важливо розуміти, що руки у спецпризначенців точно дотягуються, адже раніше міст уже двічі атакували та ремонтували. Першу атаку здійснили у жовтні 22-го року. За словами Росії, вибух бомби, яку нібито контрабандою перевозили вантажівці, спричинив падіння кількох прольотів дороги у воду. Ну, подумаєш, не тим пальним заправилися. А втім, на жаль, тоді Росії вдалося все полагодити.
Розробкою даного оперативного задуму і реалізацією ми зайнялися ще в березні 2022 року. Ну і успішно ми його реалізували 8 жовтня того ж року, на наступний день після дня народження Путлера. Це була непроста реалізація, непроста розробка і Багато тернистих шляхів нам прийшлося пройти, щоб все успішно завершити. Працювали ми СВП, саморобними вибуховими пристроями, які були закамуфльовані під рулони з плівкою. Плівка – це та група товарів, яка органічно їхала сезонно в Крим восени 22-го року, оскільки температура повітря падала, і люди вже в теплицях починали вирощувати якісь там свої овочі.
Овочі.
Так, використовували ми гексогенову суміш спеціальну, її загальна вага була майже 14 тонн, в тротиловому еквіваленті це 21 тонна. Була використана надскладна потрійна взаємодублююча система детонації. До речі, спрацювала третя, оскільки перших дві нам дійсно ребами збили русаки, оскільки там працювали потужні реби. Ну і ви всі пам'ятаєте той пекельний для ворога ранок, коли відповідно вдало ми реалізувалися.
Криків було багато.
Тому це перший етап тієї операції по Кримському мосту. І я вам скажу відверто, саме після цієї операції топові керівники західних спецслужб вони сказали просто: ви кращі, ми знімаємо капелюх.
А далі вже був наліт українських морських безпілотників «Малюків» о 3-й годині ночі в липні 23-го року, який завдав значних пошкоджень ділянці дороги, що проходить паралельно залізниці, яка використовується російськими військовими для переміщення танків і вантажів. До слова, повністю відновити міст й досі не змогли.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Василь Васильович Малюк подарував мені таку гарненьку книжечку. Де він її взяв, я можу тільки здогадуватися. Це строительство транспортного переходу через Керченський пролив, робоча документація. Конструкторська документація танка, ракети, літака, вона є сама по собі таємною, а не кажучи ще про такий стратегічний об'єкт, як Кримський міст. Тут ми знайшли все, що нам було потрібно для того, щоб зрозуміти, у який спосіб ми його зруйнуємо.
Ну і варто пригадати, як спецпризначенці скакали, коли задумане вдалося.
Не спіши, не спіши.
Не крути.
Скинь газ. Отак іди під кутом, отак іди. Давай, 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 йди в нього.
У нас є затримка з зв'язком 1,5-2 секунди.
Вирівняйся на нього і тримай.
Тоді затримка нівелюється прямим курсом. Нічого не підрулює, не трогай.
Опа. Давай, давай, пішов вліво, вліво пішов, вліво.
І мій борт пройшов між всіма опорами.
То не той бик.
Невеличка досада, але, як кажуть, бій продовжується. Треба тут моментально перелаштовуватися, щоб зробити, щоб все-таки добитися результату.
Оператору вказівка на розворот і на атаку саме автомобільної частини Кримського мосту.
Да, давай, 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 давай.
Опять він йде, заходить на атаку.
Ні-ні-ні, не порулюй, нічого не трогай.
Я в нього маю.
Да, нічого не трогай.
За 5-7 хвилин ми вже були біля опори.
Есть! Есть, есть,
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати, блін, обніматися, радуватися, ура, ми перемогли.
Вперше в історії морських боїв, блін, фактично такими засобами був вражений такий об'єкт. Це просто було вау, це не передать словами.
Якби міст був остаточно розбитий, Москва була б змушена перевозити військові вантажі автотранспортом через окуповану південну Україну. Маршрут проходив би через Херсонську та Запорізьку області, які Росія частково захопила навесні 22-го року. Українські чиновники вважають, що це суттєво погіршило б здатність Кремля здійснювати наступ. А от щоб знищити міст, кажуть чиновники, потрібна західна зброя. Точніше, саме її наявність дозволить Україні швидше руйнувати міст. І Зеленський вже неодноразово просив Берлін надати ракетну систему «Таурус» великої дальності. Канцлер Німеччини Олаф Шольц досі відмовляється, стверджуючи, що це буде рівнозначно тому, що його країна відіграє пряму роль у війні з Росією та небезпечній ескалації. А втім, у росіян таки підгорає, бо ось нещодавно прокремлівські російські канали опублікували перехоплений телефонний дзвінок, в якому нібито високопоставлені німецькі військові чиновники обговорювали можливості «Таурусів». Експерти підрахували, що від 10 до 20 ракет, ймовірно, буде достатньо, щоб знищити путінський міст. А втім, як бачимо, Україна навчилася викручуватися і сама, і вже показала у дії, крім морських малюків, ті ж самі безпілотники. Саме такий 2 квітня влупив по заводу дронів «Камікадзе» в Татарстані, а це на хвилиночку понад 1200 кілометрів від кордону України. А як думаєте ви, впаде у 2024 році путінський міст чи ні? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.